Все, що потрібно було знати. Від Супергріна переходимо до важкої артилерії. З важкого маю тут два оприскувачі з дуже подібним принципом дії. Один на 10 літрів, ні, цей на 12, на 15 літрів, Evolution 15 і інший на 10 літрів. Вони майже ідентичні з невеликими відмінностями в дії. Цей 10 літрів, цей 15 літрів. Між іншим, повний робочий об'єм так і буде. 15 і 10 літрів. Давайте розпакуємо. Почнемо спочатку з меншого, напевно. Менший, так. Цей відставимо поки що. От. Розпочнемо з цього меншого. Я тестував обидва оприскувачі. Великої різниці між ними не побачив, але є один нюанс. І це те, що ці оприскувачі мають різні робочі режими. Зараз поясню, що я маю на увазі. Цей менший оприскувач має тільки один робочий режим. Отут маємо кнопку, натискаємо її, і він працює в одному режимі. Оприскувач Evolution 15 на 15 літрів має два робочі режими. Один для інсектицидів, другий для інсектицидів-фунгіцидів, а інший режим для роботи з гербіцидами. Коли ми робимо перший режим, дає більший тиск, він дає більше навантаження на акумулятор, але дає більший тиск і робить дрібнішу краплю. Друге положення для гербіцидів дає меншу краплю, менший тиск, 1,5 бара, тобто цей 3 бари, можливо навіть більше, а другий на 1,5 бара, для того, щоб можна було зарядом акумулятора оприскати набагато більшу площу. В всьому іншому ці оприскувачі мало в чому відрізняються. Ну, цей можна залити тільки 10 літрів, в 15-ку 15 літрів. І невелика різниця також є в деяких аксесуарах, які можна застосовувати з цими оприскувачами. Давайте зберемо до кінця вже. При роботі з цим оприскувачем можна застосовувати дві насадки, одну на 4 отвори, іншу, звичайно, на один отвір, тобто нерегульовано. Давайте спочатку випробуємо на один отвір, а вже на 4 отвори випробуємо з цим більшим оприскувачем на 15 літрів. От зафіксували, ну, тобто все абсолютно таким самим чином працює. От. Так закручується, нічого особливого абсолютно тут нема. Далі. Важливий момент з акумуляторними оприскувачами – це саме акумулятор. Як він працює, як його встановляти і так далі. От, таким, бачите, тут є з іншого боку, тут є камера для акумулятора. І його, звісно, що вони зроблені таким чином, щоб їх можна було встановляти і витягати однією рукою. От цей акумулятор на 12 вольт.
Заряджається приблизно, ну я в себе тестував, 4 години. 4 години повний заряд. Таким чином, от бачите, тут є кнопка, можна перевірити заряд. Якщо світить 3 поділки, повний заряд, і чим менше поділок, тим менший заряд. Встановляється також дуже просто. От, бачите, такий має бути клік. Щоб витягнути, щоб вийняти, зверху зажимаємо кнопку і тягнемо вверх. Щоб встановити, кнопки не потрібно, просто потрібно донизу потягнути. І такий дуже гучний клік відчуваємо, коли встановляємо. Все. Далі маємо кнопку. Це, звісно, що вимкнений режим, це ввімкнений режим. І можна вже навіть спробувати. От, давайте вдягнемо оприскувач і подивимося, як він працює. Вже його вмімкнули. Також дуже просто вдягнути самому. Ну, тут в мене шлейки не відрегульовані під мене, тому мені не зовсім зручно, але кожен під себе може відрегулювати. І таким чином просто обробляємо. Також можна тут регулювати, звісно, що розмір краплі, напрям і так далі. От це <laughs> можна використовувати для поливу, такий режим. І це, звісно, що, якщо коли підкрутити, от, для обробки звичайними препаратами.